Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі. Їм завдячуємо всім, що у нас є. Знання, наші мрії, наше майбутнє.
Сотні думок і сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Радіють нам щодня знань хранителі.
Всміхайся нам, пишайся нами, вчителі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі.
Є професія у світі серце віддавати дітям. Серце учителя без края, як би він небо не краяв.
Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани за роботу непросту і за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.
Жовтень щедрий на барви осінні, День учителя свято аж яке. Освітянській великій родині дітвора шле вітання палке.
Ніщо у світі не завадить нам привітати дорогих педагогів з Днем Учителя. Ваші зусилля і старання роблять світ навколо краще і досконаліше. Завдяки вам складні теореми, закони та алгоритми перетворюються на зрозумілі й прості речі. Дякуємо вам за працю.
Дорогі вчителі історії, ви закладаєте в голови юного покоління не тільки ази освіти, а й принципи, цінності та пріоритети, які повинні бути в серцях добропорядочних громадян. Бажаємо вам світла, яке зігріє ваші щирі душі.
Ви вчите нас піклуватися про власне здоров'я та фізичний добробут. Сьогодні ж бажаємо вам завжди йти в ногу з часом зі своїми учнями. І попри те, що ви вже є джерелом знань, бажаємо, щоб кожен день дивував вас найцікавішими відкриттями.
Навчати дітей іноземної мови – нелегке завдання, але знайте, що ваші зусилля не марні. Попри наші помилки в перекладах і вимові, ми відчуваємо, що ваша віра в нас не згасає. Нехай у вашому житті не буде ні печалей, ні тривог. Зі святом!
Ваша робота розкриває перед учнями світ творчості та експресії. Ви вчите нас бачити красу у навколишньому світі та втілювати свої ідеї у творах мистецтва та розвивати наші таланти. Дякуємо вам за вашу натхненну роботу.
Ви вчите нас не лише розуміти слово і текст, але й відчувати красу мови та виразно виражати свої думки. Ваш вплив на формування нашої мовної та культурної ідентичності важко переоцінити. Ловіть моменти радості, схоплюйте хвилини щастя і насолоджуйтеся всім тим, що відбувається навколо вас.
Ваша робота вимагає емпатії та розуміння. Ви допомагаєте людям долати труднощі, зрозуміти себе та інших, знайти внутрішню силу та гармонію. Нехай сторицею повертається до вас тепло, яке ви віддаєте людям навколо.
Ви вчите нас дивуватися навколишньому світу, аналізувати природні явища та відкривати нові горизонти знань. Дякуємо, що стимулюєте у нас інтерес до природничих наук. Бажаємо вам невичерпаного запасу ентузіазму, вдячних учнів та особистого щастя!
Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі.